Привіт! Отже, настав час мені розміняти чергових 200 доларів і, власне, можна подивитись, як це буде зроблено в типовому японському обміннику. От можемо побачити Ямагучі банк, грошовий обмін. Тут є прекрасні менеджери, які посміхаються, <laughs> і стоїть цікавий апарат, такий Money Exchange. От я дістаю свої потрібні мені 200 доларів, даю менеджеру, який посміхається, допомагає мені та жме, що так, я погоджуюсь.
US dollar, Japanese yen.
От просто дивіться, засовуємо гроші і чик.
さん YouTube にアップされますよ。
100.
Ага, показує, що ми засунули 100 доларів. Прошу засунути ще 100. Шановний менеджер.
200.
200 доларів, yes.
Okay.
І я тисну. Can I? Я тисну на Enter і оу, повилазили гроші, посипались копійочки. От менеджер мені, власне, допомагає.
24,000.
Так, це я кладу собі до кишеньки. А єни, які йдуть монетками, разом з чеком.
206 yen.
Yes, good. Разом з монетками мені допомагають вкласти в спеціалізований такий конвертик, з яким це все дуже зручно і просто. Не треба працювати з касиром, можна це все зробити самому. Це тут взагалі менеджер для всякого нешарячого.
どうも、どう も
Арігато.
Thank you.
ありがとう。
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
バイバイ。
Bye-bye.
Bye bye. Thank you.
Даючи відповіді на питання про різноманітні технічні новинки, окрім автономного терміналу по обміну валюти, хотілося б показати каси, які працюють на Джамборі. Ну, я розумію, що це далеко не роботи, може, на які ви всі очікували, проте тут теж слід розуміти, що це все-таки зрештою Джамборі, а не виставка нанотехнологій. Отож, типова каса складається з двох частин. Перша частина – це частина обрахунку, а друга частина – це частина, власне, розрахунку. Коли оператор порахувала все те, що хоче купити покупець, тут висвічується, власне, ціна. І ну, тут насправді цікава сама фішка касового апарату. Зауважте, що гроші кладуться в спеціальний отвір, зокрема і монети, і купюри. Після того програма рахує, скільки коштів зайшло, автоматично вираховує здачу, і касовий апарат сам її виставляє. От, власне, людина купила товару на 600 єн, це є приблизно 6 поділити на 5, 120 гривень. Відповідно, даються кошти, було дано 10 тисяч єн, і автоматично була видана здача. Все чудово, оператор лише перевіряє, і людина, покупець зі Швеції, є задоволений процесом.
Поки так, все. Отакі нові касові апарати є в японських магазинах.